Всім привіт! Рада вас вітати на моєму YouTube каналі, і в цьому відео я б хотіла вам розповісти про своє прочитане серпня. В серпні я прочитала двадцять три книги. Загалом влітку я намагаюся читати плюс-мінус такі самі пропорції, що і книги, які я купую. Оскільки купила я двадцять дві книги, прочитала двадцять три, то можна навіть сказати, що план я перевиповнила. Але давайте приступимо до книжок, які я вже прочитала. А почати я хочу з книги «Доглядачка та її маяк», оскільки саме з неї почався мій місяць. Далі все буде в розброс, оскільки ви бачите, що тут хаос. Так от, почнемо з книги «Доглядачка та її маяк». Дуже цікава книга від нашої української авторки фентезі про те, про маяк, з, який в комірчині має двері. І через ці двері ти можеш проходити в різні світи, в різні часи, в різні галактики, в різні всесвіти. Ну, там відкриваються двері будь-куди. Ось, е, головну героїню зовут Айзі. А її е, маяк, маяка, помічника звуть Локлай. Е, ось це, власне, Локлай, це, власне, Айзі, це незакінчений цикл фентезі. Я чекаю на другу частину. Мені дуже сподобалось. Ось тут стікерів е, є багато, як на мене. Дуже гарний зріз. Також е, от від видавництва тут було е, два не наклади, о боже, я забула, як це називається. Е, ну, можливості дві книги купити, один з таким зрізом, а інший з таким зрізом, але тут намальований маяк. Оскільки я люблю клеїти стікери, а стікери псують вигляд картинок в книгах, тому я просто купила звичайний синій зріз. Ось. Я зараз знову... Куди тебе покласти? Ну, книга. Далі візьмемо Хроніки Нарнії. Всі сім частин. Е, Мама купляла мені це, коли мені було сім років. Я це не прочитала, коли мені було сім років, тому я вирішила купити це в осознаному віці, прочитати це в осознаному віці. Е, мені було не цікаво, треба було читати раніше, коли мама мені цю книгу купувала. Мама, ти мала рацію. Треба було читати цю книгу раніше. А, ну, я не знаю, що про неї сказати. Мені вона не сподобалась не тому, що там якось погано написано. А по більшій часті того, мені подобалось, як автор описував їжу. І ось кожен раз, коли я читала, сідала читати цю книгу, мені доводилось робити паузи на поїсти, тому що ну, так смачно описувати їжу я ще ну, не бачила е, таких описів. І, і мені дуже ставало голодно, навіть якщо я тільки-тільки пообідала.
Далі це, о божечки, ем, серія книг про Гадеса і Персефону. Перша, друга, третя частина. Чекаю переклад дальших. Ем, ну ось, третя частина до мене приїхала вже з якимось таким маленьким браком. Ось він. Але оскільки е, поки я дочекаюсь, коли книга поїде туди назад, то якось не сильно буде, і мені там буде сто років, стара бабця буде до мене, тільки приїде нормальна версія. Ось, е, книги, ну, такий посередній романчик, я не скажу, що прям захопливо, цікаво, але я не скажу, що прям нудно, срака повна. А ці три книги я прочитала за три дні, оскільки я їх почала читати за три дні до табору, і мені якось не хотілося тягти з собою ці книги в табір, тому я така: окей, добре, understand, погнали. Будемо це читати по одній книзі на день. Можливо, мені треба сповільнитися, бо я не встигаю реально закохатись в книги. Мені треба прочитати їх якось два-три дні, але маємо, що маємо. Далі це книга «Краще, ніж у фільмах». Це було наше серпневе читання з... Я забула. А, з книжковим клубом. Ось, це мила романтична історія про випускний, про е, ну, любов, е, так скажемо, від ненависті до кохання, при тому, що е, ненавиділа в нас в основному тільки головна героїня. Ну, він, він нікого не ненавидів, він був закоханий. Просто, ну, робив пакості, йому було весело, він хотів її уваги. Вона йому цю увагу давала тільки тоді, коли він робив їй пакості, тому так. Взагалі це нам розповідається про Ліз, про її закоханість в Майкла Янга і про його найкращого друга Веса Беннета. А точніше про те, що вона була закохана в Майкла, Майкл бачив в ній тільки подругу, а Вес був закоханий в Ліз. Ну, у них такий трикутничок був любовний. Але все закінчилось добре, все закінчилось тим, що е, Вес залишився з Ліз. Ось у них там кохання було і є. Найкраще, що там немає жодної еротики. Що це реально випускний, а найфіговіше те, що тут в жодному, ну, взагалі не описується школа. Вона, типу, приходить в школу тільки, щоб намалювати губи в дзеркалі у ванні. І на перерві в коридорі домовитись з кимось про вечірку.
Nice. Далі це «Залишся, якщо кохаєш». Одна з книжок, які я прочитала в таборі, які я взяла, я взяла собі п'ять книжок. Ось цю, оцю і ще якісь я взяла з собою в табір. Ось. Ось ця книга «Залишся, якщо кохаєш». Друга частина книги, друга частина дилогії «Покинь, якщо кохаєш» від Колін Гувер. Тут в першій частині, якщо вам розповідалось про аб'юзивні відносини, де він її бив, а вона його прощала, то в цій книзі нам розповідають про нормальні відносини. Про фантастичні просто відносини Атласа і Лілі. І мені дуже сподобалось, я закохалась в, в них, точніше в Атласа. Лілі мені як не подобалось, так і не подобається до сих пір. Я не розумію, до чого тут квітки на обкладинці. Типу, окей, можливо, вона, типу, ну, свій квітковий магазин зробила, і тому квіти на обкладинці. Але, ну, чесно, я не розумію, до чого тут. І чому саме ці квітки, і, ну... Окей, Віват, це був твій вибір. Що далі? Що далі? Давайте візьмемо оцю. Папірові серця. Папірові серця — це ж одна з книг, які я читала в таборі. Е, мені дуже не сподобалось, вона написана по типу маленьких записочок, якими е, е, цей... Ось, бачите, типу, ось записочка, і ось далі, далі відповідь на цю записочку, потім відповідь на предыдущу записочку, потім відповідь на цю записочку. Вона типу маленькими такими записочками пишеться, і я, чесно кажучи, ну, мені було важко, бо не було описів від слова зовсім. Ну, типу, єдине, як я можу уявляти цю школу, це е, ось тут. Ось тут. На, е, ну, намальована ця школа, тут намальована бібліотека, і це, в принципі, єдина можливість, як ти можеш уявляти це, бо там не написано, як, яка кімната виглядала, там не написано, ну, нічого, там просто е, іде розповідь. Я не могла собі нічого уявити. Мене це дуже, ну, я прям хотіла цю книгу викинути кудись, бо це бісило дуже. А так, ну, романтична історія про те, як хлопець е, залишив записку, е, цю записку прочитала дівчинка, е, вони, типу, почали переписуватись, ні разу не бачились, але вже закохалися. Вирішили з цієї школи-інтернат втекти і вдало втекли, все. Е, ну, я навіть не знаю, що ще про це можна сказати. Е, далі це Панк. У порівнянні з «Краще, ніж у фільмах», панк я оцінила на просто в мінус, кудись він пішов, тому що, ну, що то, що то, книга про випускний клас, про любов, пошук себе і так далі. І, типу, ну, це, якщо чесно, не сильно була цікава літературка після «Краще, ніж у фільмах», оскільки, ну, в «Краще, ніж у фільмах» я прям вірю, що Вес був реально закоханий у Ліз. Ось. Кіт. А, так от, що Вес був реально закоханий у Ліз, і що він їй допомагав, сподіваючись, що вона зрозуміє, що він той самий єдиний. А тут, тут я, ну, я не зрозуміла, з якого фіга він, ну, типу, він її спочатку ненавидив, а потім вже в кінці вона вагітна від нього. Ну, ну як? Ну, це було мерзко, це було противно занадто. Причому це не позиціонує, ну, тут написано, звісно, вісімнадцять плюс, але це, типу, Young, Young Adult? Так, і, ну, по ідеї, воно написано для підлітків, для підлітків про підлітків. Але занадто багато еротики, як на таку книгу. І, але тут хоча б вже хоч якісь уроки написані. Тут наша героїня хоча б відвідує уроки мистецтва. І тільки мистецтво. Більше жодні уроки нам не описуються, але хоча б це. Це хоча б краще, ніж намалювати губи в туалеті, поговорити з кимось в коридорі і все. Тут у нас хоча б вона вчиться. Це вже круто, це вже лайк ставимо. Далі, що це в мене? Серія книг не дописана, не перекладена серія «Дитинства ранок», Ігри спадкоємців, Спадок Готорна, про е, дівчинку, е, ну, точніше, про всі наші мрії. Що тобі якийсь незнайомий мільярдер перепише все його майно, після смерті ти станеш багатою принцескою. Е, в принципі, це саме сталося з нашою головною героїнею Айворі. Але е, для того, щоб отримати весь спадок, їй треба прожити рік з усіма його родичами в одному домі. Тобто до спадку, до купи грошей, мільярдів, мільйонів, вона ще отримала чотирьох його онуків. Поправочка, чотирьох його гарячих онуків. А вони реально гарячі, ну, е, типу... І ми вже знаємо, з ким вона буде. Або не знаємо, ну, е, ми повинні знати, з ким вона буде, бо це вже логічно, що вона обере Джеймса. Чекайте, я, я, я згадаю зараз, як його звуть. Джеймсона. Sorry. Джеймсона. Але я сподівалася, що, його, що вона не обере саме Джеймсона, тому що я сподівалася, що вона обере упу-пу-пу-пу.
Кого вона обере? Я забула. Почекайте. Почекайте, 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 почекайте. Йой. Грейсона. У мене важко все з іменами, вибачте. А, вона в моїй голові, вона повинна була обрати Грейсона. Він найстарший, він найгарячіший, але вона обрала Джеймсона. Він не найстарший і не найгарячіший, тому я не розумію, навіщо вона обрала саме його, але не засуджуємо її за вибір, оскільки для мене вона залишила Грейсона. Там вже місце закінчилось, тому тепер книги будуть лежати тут. Um, такий кайф мати візочок, ну, типу, серйозно, він ось так о, о катається. Хм. Так от, продовжимо. Далі була серія, ну, не серія, дилогія книг «Анатомія», «Історія кохання» і «Безсмертя. Історія кохання». Ем, це нам розповідається про дев'ятнадцяте сторіччя, про дівчинку, яка... Дівчину. Дівчину, не дівчинку, а дівчину. Дівчину, яка хотіла стати хірургом. Але оскільки вона дівчина, носить юбку, вау, то вона, типу, не може стати хірургом, тому що вона дівчина. Я не знаю, чесно, цієї логіки, бо woman power ніхто не відміняв. Типу, woman power it's cool. Але, окей. Будемо вважати. Але, ну, вона дівчина, вона так просто не здається, тому вона винаймає собі людинку, яка буде викопувати для неї тіла людей, щоб вона могла на них практикуватися і вчитися. На ці дві книги, як і на краще, ніж у фільмах, скоро вийде мій, мій відгук більш детальний, тому я не буду спойлерити абсолютно все. У-у-у-у-у. У-у-у-у. Далі це «Відьма і вампірка». Мені дуже сподобалось. Ем, дуже цікава книга, яку я теж прочитала в таборі. Цілком я взяла з собою в табір п'ять книг. Е, і це мені сподобалось найбільше. Це про двох дівчаток, про любов, це книга квір літератури. Е, одна з них, обидві були відьмами, але одну з них е, перетворили на вампірку. Е, через що вона, ну, п'є кров і не може, типу, тусити з відьмами, тому що відьми, вони на цих вампірів охотяться. Вони їх, типу, чик-чик. Пока-пока, вампір. А, а, а вони, типу, були найкращими подружками. Вона перетворилася на вампірку не по своїй волі. А друга відьма вважає, що по її волі вона перетворилася, що це був її вибір, ненавидить її. А потім вони зустрічаються, закохуються. І, скажімо так, відьма перетворюється на вампірку. І тепер у нас дві вампірки, які можуть любитися.
Nice. Далі «Жовтолика», огляд на цю книгу вже є на моєму каналі, тому я навіть не знаю, що про неї можна ще сказати. Можу тільки додати те, що ми її читали е, з е, книжковим клубом. Це було наше липневе читання на книжковий клуб. Воно мені дуже, навіть не скажу, що дуже сподобалось, але доволі таки цікаво написано. Єдине, що кінцівка написана ніби під дулом пістолета, тому що, серйозно, ну так різко обірвати кінцівку, це треба ще постаратися. Таке відчуття, ніби е, вона кінцівку писала е, за, е, ну, просто хтось тримав пістолет, такий, пиши кінцівку, і тому вона така, о ні, треба швидше закінчити. І все, ну, дуже різко обірвано, дуже нецікаво і дуже взагалі фе. Але ви вже подивились більш детальний огляд, тому що мені вам розповідати. Далі я не буду всі ці вісім книжок брати до рук, я їх просто вам ось так покажу. Або не покажу. Ні, все-таки покажу. Це е, серія книг Н із зелених дахів. Е, мені ця серія дуже не сподобалась, напевно, це моє найгірше прочитане місяця. Типу, якби авторка написала одну книгу, ось ось цю книгу вона б написала, а інші вісім не писала і їх взагалі б не існувало, то я була б щаслива. Я б поставила цій книзі її заслужені чотири зірочки і пішла б собі щось читати далі. Але вона це все розтягнула на вісім книг. На вісім книг. Знаєте, де, в яких книгах в неї написано кінець? Вона написала кінець в оцій книзі. Кінець. Далі у неї кінець є в оцій книзі. В оцій книзі в кінці написано... Ні, я що я вам розповідаю? Я вам зараз покажу. Ось. Кінець. Бачимо? Бачимо, що там написано кінець. Раз, два, три, чотири. Хоп. Ось. Щоб ви просто мені вірили, ось тут, в першій книзі. Е, так. Немає позначки кінець. Тобто це не був кінець. Це не був кінець, це не був кінець. Візьмемо третю. Ну, я візьму рандомні, щоб ви мені просто вірили. Е, що тут також не написано кінець. Ось тут вже глави йдуть, ось тут закінчується текст, і тут немає жодного кінець. Е, тут є, тут є. І куди ви падаєте? Ем, Ось, це кінець. Тут написано кінець. Я така, типу, чудово, ти написала кінець. Що це тоді за інші книги? Що, що, що ти далі написала? Ось, окей, окей, окей. Добре, можливо, це був неочікуваний plot twist, що це не кінець. Вау. А, беремо п'яту книгу, беремо п'яту книгу, ну що я вам? А, п'ята книга. Де кінець? Не написано, що це кінець. Значить, це не кінець, да? Шоста. Шоста, мать його, книга. Шоста. Окей, дивимося шосту книгу, дивимося шосту. Кінець. Кінець. І ти думаєш, ну шоста книга, вже кінець, да? Ти вже обираєш, е, ти обираєш кінець. Ну, ура, нарешті. Сьома книга, сьома. Сьома книга, що ми бачимо в сьомій книзі? В сьомій книзі ми бачимо кінець. Кінець. І ти такий, типу, окей, добре, окей, можливо, ти не зрозуміла, що таке кінець, окей? А, The End. Ну, що таке The End? Восьма, восьма мою книга. І, і знаєте, що написано в восьмій книзі? А точніше, що там не написано? У восьмій книзі не написано кінець. У восьмій книзі не написано кінець. Господи, найби ця авторка вже зупинилася. Бо серйозно, ну, ти написала вісім книг. Ти написала вісім книг. Кожна гірше, ніж попередня. Тобто я читаю оцю, вона краще, ніж оця, ця книга краще, ніж оця, і вони пішли вниз. Я не знаю, ну типу, жінка, зупинись. Це нікому не цікаво. Окей, добре, перша книга. В нас залишається питання, чи буде вона з Гілбертом. Окей, на це питання нам відповість тільки третя книга, бо друга книга нам нічого про це не каже. Окей, в третій книзі ми дізналися, що вона буде з Гілбертом. На все, на це можна вже закінчити. Ну ось ці дві книги важливі для сюжету. Далі іде якась срака. І це, ну, не цікава срака. Ну, просто жінка росте, я почитаю про її життя, про її дітей, про те, як вона з кимось спілкується, про якісь просто, ну, фу. А, ну, дуже нецікаво було, дуже нудно пишеться. Мало діалогів, багато описів, от прям, ну, якщо взяти книгу «Паперові серця», їй не вистачало описів і діалогів. Цій книзі цих описів і діалогів занадто багато. Ви поділіться між собою. Ти візьми сюжет, дай їм сюжету хоч трошки. Ви візьміть описи і діалоги і махніться якось, ну.
Да. Я можу сміливо сказати, що це, напевно, моє найгірше прочитане місяця. І наступне відео, в якому ви побачите ці книги, скоріш за все, буде називатися, ем, буде називатися «Найгірше прочитане року». Тобто, побачимось ми з цими книгами аж в грудні. Ем, я намагалася зробити якийсь естетичний фон, що, типу, Москва горить, але якось не вийшло, не фартануло, тому ні, горить, вже горить, вже горить. А, так, на чому? А, на те, що прочитане грудня. Побачимо ми це, ну, навіть не прочитане грудня, найгірше прочитане року. Побачитесь з цими книгами в найгірше прочитане року. Можете їм зараз сказати па-па і забути про них, як це зроблю я, як тільки закінчу монтувати це відео. А на цьому все. Дякую за перегляд мого відео. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і на цьому все. Бувайте! Побачимось в наступному відео!